Російська суперракета «Циркон» не така вже й супер. Вранці двадцять п'ятого березня окупанти обстріляли Київ балістичними ракетами. З моменту оголошення тривоги до моменту вибухів в столиці пройшли лічені хвилини. Били з території тимчасово окупованого Криму, тож найімовірніше це були або ракети «Онікс», або «Циркон». Також неясно, з якою швидкістю може пересуватися така ракета. Фактичні дані дають зрозуміти, що вона може сягати як чотирьох, так і одинадцяти тисяч кілометрів на годину. Також відомо про вагу бойового заряду – це триста або чотириста кілограм, тож це залізо неймовірно руйнівне. І через таку високу технологічність та унікальність кожен циркон у росіян на вагу золота. Ракети «Циркон», так само як і ракети «Онікс», розроблялись для нанесення ударів по цілям на воді, як з кораблів, так і з пересувних систем.